Вітайте, вітайте, кохані мої, любі, приятелі. Сердечне запрошую вас на мій канал Кухня на веселу бабусі Марусі. Кохані мої, милого дня, милого вікенду, кохані мої. Випочивайте, малютко. Ну, то працює, то працює. Ну, і, бачите, цього кріатка не лишило мені. Дуже піньошки встатило. Ну, і так і було. Як була б купила цього, дала промах, б промах кохання. Якби купила такого листястого, зеленого, з червоним, такі кольорки файні кохані, ну, то б м'яла зараз квітка. Він би подрус, навіть певне. А так? Хто дісі нам народився, має менінки, уродінки, родинки, столять вам моцнів другу, в ченству. Помишлося б ще ніх Бог вас благослави, як ангели-хронителі завжди вас хронім І в день, і в ноці, кохані мої. Ну, no, а я це? День зачинені сонечні. І в телефоні показує сонечко. 11 стопні. Ну, вже сковені, бо то вже така пізна єсінь, кохання. Але... У не всюди шутко. На рано, як видіти, бабуся Маруся шпронка шістюткома всенді. E, Роск, упевне, не буде, щось місяць. Вчора файний фільм обіждала. Na obiadek nie wiem, co będę gotowała, ziemniaczki, ale z czym, to jeszcze pomyśleć. Miłego dnia. Pa,